Добрий день! Сьогодні попрацюємо з програмою Lazarus і зробимо практичне завдання змінення значень властивостей форми. Відкриваємо новий проект. Для того, в кого відкрився не так, то треба натиснути на проєкт і відкрити новий проєкт. Створити новий проєкт, так, окей. Все в нас буде тоді з чистого аркуша. Далі, практичне завдання складається з того, що треба зробити натисненням лівої кнопочки на форму. Форма змінює колір, вона стає зелена. Далі налаштування буде зліва left шістсот. Далі змінення імені форми, у нас наразі форм один, це так як за замовчуванням. А ми змінимо її ім'я або caption, це змінення значень властивостей. І топ або верх зверху від екрану, це буде на п'ятдесят. Для того, щоб зробити обробник події клік, тобто клацнувши лівою кнопкою мишки на форми, заходимо в інспекторі об'єктів у події. Обираємо OnClick команду, натискаємо на три крапочки, у нас з'являється обробник події FormClick, і одразу в редакторі тексту у нас курсорчик, уже створилася процедура. Процедура, можна її прочитати, да, T-form один, FormClick, тобто буде спрацьовувати після компіляції програми натисканням один раз лівою кнопкою мишки на форму. Далі у нас стоїть курсор між Begin та End. Тобто Begin – це буде початок, End – це буде кінець самої програми. Починаємо писати. Кожного разу, коли ми будемо писати команди для нашої форми, ми будемо звертатися саме до форми, так як інших компонентів у нас наразі немає, є тільки форма. З клавіатури англійською мовою прописуємо form, форма один, буде змінюватися її колір, тому я пишу color або колір. Можуть виходити підказочки, тому якщо ви не впевнені, да, в тому, що ось я знаю, що вибрати те color можна буде, да, тобто дивіться, коли я скористалася підказкою, то одразу у мене вже є в допомогу дві крапки дорівнює, це означає присвоїти значення, і крапка з комою – це закінчення цієї команди. Далі прописую, що я хочу, да, саме якого кольору K L, це буде скорочено колір, і вписуємо green. Green буде зелений англійською мовою. Переставляю курсор за крапкою з комою для того, щоб не зробити помилку, і переходжу на Enter на новий рядочок. Знову звертаюся до форми.
Форма один, так як форма може бути не одна, тому вказуємо саме один. Далі прописуємо, тут буде у нас зліва від екрана, тобто налаштування, прописуємо left. Також є підказка, я скористаюся, left, пишу шістсот. Добре скористатися підказкою, так як у нас відпадає потреба прописувати дві крапки дорівнює і потім не забувати в кінці поставити крапку з комою, бо це є дуже важливо. Знову форма один. Тут будемо змінювати ім'я, тому прописую caption. Підказочка є, caption. Далі, діти, зверніть увагу на те, що треба поставити ось таку кавичку, вона зазвичай синього кольору, вона одна, не подвійна, а одна. Те, що буде в кавички, програма считає так, як є, і виведе на екран так, як є. Тобто тут навіть якщо ми зробимо якусь помилку, програмі буде одинаково. Тобто тут помилки недопустимі, так, K L Green там, чи ще якось left і так далі. Тут кожна буква має значення і важлива. Оці кавички, де написано синім кольором, програмі все рівно, що ви написали. Вона в незмінному вигляді виведе його на екран. Змінення значень властивостей. Можете дописати ще форми. Єдина тут незручність, що треба переключатися з англійської на українську, бо ця кавичка працює при тому, як розкладка клавіатури у нас є англійською мовою. І остання у нас команда – це буде верх, тобто топ. Прописуємо знову form. Кожного разу ми звертаємося до форми. Form один, тут буде топ. Підказочка можете взяти. Знову дописуємо, так як у нас буде додаватися плюс п'ятдесят, тобто форма буде зверху на додати ще на плюс п'ятдесят пікселів. Тому прописуємо, що ми саме до чого хочемо додавати ці п'ятдесят. До форма один у нас повинна бути, саме топ. І додати, ставимо плюсик п'ятдесят. Запускаємо на виконання. Це в нас буде зелений трикутничок. Окей.
Дивимося, де може бути помилка. Тут я вписала топ один, да, тобто поспішила, а треба було вписати form, тобто хто буде змінювати значення. Дивіться, як раптом ви також можете таке зробити, то просто виправляємо помилку і спробуємо знову запустити програму на виконання. Повідомлення вийшло успішно, натискаємо. Видно, що форма перескочила на інше значення, ніж тут була, тобто зверху і зліва вона прийняла ті команди, які ми з вами прописала, стала зеленою і змінила свою назву.